Чемпіонат України з футболу серед спортсменів з вадами слуху проводиться щорічно. За схемою чемпіонату Україна розділена на чотири зони – захід, південь, схід та центр. Рівненщина відноситься до західного регіону, тому і змагатись місцевій команді довелось з п'ятьма сильнішими збірними областей краю. Місце ж для проведення змагань обрали не випадково.
У нас давно вже зони не було. Зона останній рік була дві тисячі восьмий. То, поза той рік ми просили, але умови такі були, як оцей рік. Ну, а цей рік просто дали і ми забезпечили, гарантували, що буде центральне поле і буде поле набережне, трав'яне.
Футбольні арени міста впродовж тижня приймали команди із Луцька, Тернополя, Івано-Франківська, Львова та Закарпаття. Гості із сусідньої Волині далеко не вперше брали участь у чемпіонаті. Втім, віковий ценз до двадцяти трьох років цьогоріч неабияк відзначився на їхній команді. Молоді спортсмени не завжди можуть показати достойний футбол.
Я рахую, що хоча б дати, дати это, чи два чоловіка, чи три чоловіка, щоб ті старші пацани, ну, ті, що програли футбол, стільки років програли, що вони будуть командувати на полі.
Незважаючи на труднощі, рівненська ж команда до змагань підійшла більш ніж серйозно і проблеми через вікові обмеження спортсменів подолала.
Готувались, давно готувались. Ну, розраховуємо на фінал, а в фінал входять дві команди.
У підсумку після тижня змагань до всеукраїнського фіналу вийшли збірні Тернопільської та Рівненської областей. За чемпіонськими медалями вони відправляться до Євпаторії сімнадцятого жовтня. Саме тоді і стане відоме нове ім'я чемпіона України.